У Кривому Розі на базі місцевого коледжу відкрили швейну майстерню для переселенців. У гуртожитку навчального закладу зараз проживають сто тридцять сім В П О. Комендантка Ірина Несененко каже, більшість з Херсонської та Миколаївської областей. Валентина виїхала з Малої Олександрівки у квітні дві тисячі двадцять другого. Розповідає, вирішила навчитися шити собі одяг.
Я вважаю, що це хобі є корисним, тому що, ну, як ви сказали, що можна одежу коректувати, можна власні вироби робити. А зараз нас навчають шити постільне, постільну білизну, і от саме ми зараз робимо наволочки.
Майстерню відкрили за підтримки міжнародних партнерів та громадських організацій. Зараз її відвідують троє переселенців, каже Ірина Несененко. Вона разом з двома помічницями навчає людей по шиттю постільної білизни, одягу та інших речей.
Навчитися приходять, от постійно зараз приходять до нас три, а підшити там звертаються, звичайно, родини, мами, то ну, буває два-три рази на день до них приходять, так як вони вже попробували прошивати на наших швейних машинках, на оверлоках, тому вони можуть навіть піти навчатися і отримувати сертифікати.
Зараз до них найчастіше звертаються жінки, аби підшити одяг дітям, розповідає Ірина Несененко. Жінка каже, проєкт функціонуватиме на постійній основі. Антон Сіренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Дніпро.